Вводяться в Україні вперше, але це вимога рішення Ради національної безпеки і оборони, яка знайшла своє втілення далі у змінах до закону про азартні ігри. І саме цей закон зобов'язав Міністерство цифрової трансформації встановити ліміти витрат і ліміти часу на гру. Одночасно на день, тиждень і місяць. Саме такі ліміти, згідно з вимогою закону, мають попередити ризик розвитку ігрової залежності.
Я попрошу вас поділитися, чи аналізували ви бюджет гравця? От є розуміння, скільки в середньому можуть витрачати постійні відвідувачі казино на рік?
Насправді, оскільки це вперше в Україні вводиться, то жодної статистики чи аналітики щодо витрат гравця ми зараз не маємо. Буде введена державна система онлайн-моніторингу, тоді ми будемо бачити інформацію про поведінку гравця і матимемо інформацію як про середній час, так і про середню ставку гравця в певний період часу. Ці ліміти – це, скажімо так, проміжні ліміти, тому що яку ми маємо інформацію, виходячи з встановлюючи ці ліміти. В двадцять третьому році в Україні було проведено дослідження гравця в азартні ігри. І було сформовано портрет безпроблемного, так званого гравця, який не має ознак залежності, проблемного та патологічного. І от, виходячи з встановлення лімітів, ми брали портрет проблемного гравця. Він грає три рази на тиждень, мінімум по шість годин, якщо ми говоримо про е, час, і витрачає за одну ігрову сесію двадцять п'ять відсотків доходу. Ці ліміти встановлювались таким чином, щоб не було, щоб гравець не зміг одночасно досягнути цих трьох критеріїв, бо саме ці критерії формують портрет гравця. Якщо він не зможе програти конкретну суму або не зможе витратити конкретний час і грати частіше, ніж це дозволено, він, це буде значно нижчий ризик, що в нього сформується ігрова залежність. Саме так формувались портрети.
Будь-яка залежність – це хвороба, і самотужки важко її побороти. От наскільки зрозуміло, що гравець сам, він же сам визначає свій дохід. Чи не створює це шпарину для несумлінних гравців, які можуть свідомо завищити дохід, оминути встановлені ліміти?
Ми розглядали варіанти встановлення якоїсь фіксованої суми, але відкинули цю ідею. Чому? Тому що ми дослідили ринок Європи, лише сім країн мають певні ліміти з тридцяти. Всі інші країни просто надають можливість гравцю самостійно встановити ці ліміти. І е, ми бачили негативний досвід Нідерландів, які встановили ліміт гравця на місяць витрат, і в них більше п'ятдесят відсотків ринку за перший рік дії лімітів, а вони встановили восени двадцять четвертого року, пішли в тінь. Тобто вони дали стимул розвитку нелегальному гральному бізнесу. Чому доходи? Тому що організатор грального бізнесу є суб'єктом первинного фінансового моніторингу. Тобто він має такі ж права, як банк, по відношенню до своїх гравців. Він проводить їх ідентифікацію, і якщо він бачить якісь підозрілі операції, так, на значні суми або змінюється частота, він може в гравця запрошувати документи, які підтверджують джерело доходів для здійснення такої ставки, або як, якщо бачить нетипові витрати, теж може запитати в гравця будь-які додаткові документи. Тому ми вирішили обрати варіант саме з відсотком доходу.
А чому ліміти для онлайн-ігор вони жорсткіші, ніж для офлайн?
Знову ж таки, світ стикається з тим, що онлайн значно більше доступний і, м, враховуючи його таку доступність, відсоток, ну, скажімо, не від-, можливо, не відсоток, але кількість гравців, які піддаються залежності в онлайні, вищий, ніж в офлайні, тому що до грального закладу офлайн ще потрібно дійти, він є не в кожному населеному пункті, а онлайн ви вмикаєте інтернет, комп'ютер або навіть телефон, і він доступний.
І на завершення, відповідальність саме організаторів азартних ігор, яка вона?
Доволі висока відповідальність. Якщо організатор не забезпечив гравцю можливість встановити ліміти або не проконтролював, що гравець їх дотримується, відповідальність становить штраф в розмірі п'ятсот мінімальних заробітних плат, це близько чотирьох мільйонів гривень.
Пані Зоряно, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це була Зоряна Топорецька, керівниця напрямку формування політики для сфери азартних ігор та лотерей у Міністерстві цифрової трансформації.